Із включенням опалення ви стали почуватися гірше. З невідомої причини турбує нежить, з'явився кашель. Не можете виспатись. Відповідь ясна, як день в оселі порушено мікроклімат. Атмосфера занадто суха та дуже багато пилу. Саме час подумати про мийку повітря. Мийка воздуха включає в себе дві функції: увлажнення поміщення і очищення від пилі, пильці, то тобто шерсті домашніх животних вітає в повітрі. Principle работы приборов. Например, вот такой вот моечки. Сухой грязный воздух проходит через мойку, через увлажняющие диски, которые они идут мелкими такими пористыми частицами. Они обмакиваются в поддоне вот вод... с водичкой. На выходе мы уже получается чистый увлажненный воздух. Альтернативы таким мейкам є прилады зі изменным фильтром картриджем це гібрид зволожувача та повітряного фільтра. Нормалізує вологість у приміщенні та бореться з летючими алергенами та за умови, якщо прилад обрано правильно. На що слід обращать при покупці мойки воздуха? Це на мощності увлажнения. Они делятся 250 максимально вуздуха, 500 мл води в час. Чем выше мощность увлажнения, соответственно, тим швидше прибор достигнет влажності, і він відключиться. Такі моделі включится. Спечать чистим повітрям кімнату від 30 до 50 квадратних метрів. Однак, якщо у вас двох або трьох кімнатна квартира, то однієї мийки замало. До речі, носити її з одного приміщення в інше також не варіант, тому що як тільки ми убираємо істочник кладі, відповідно, у нас влажність опять таки падає до катастрофічної відмітки. 25-30%. Ідеально вважається 50-60% влажності. А що до додаткових функцій? На примірі ось вот таких вот моделей є функція іонізації, є моделі, які можна капати аромат масла, спеціальні контейнери, таймерне відключення прибору, ну і гігростат. До речі, якщо ви вже надумали купувати собі такий прилад, варто спитати й про його обслуговування. Напримі, таких отмоєчок є за її нужна желательно раз в або хоча б раз в дві неділі. То знімається, розбирається ось этот барван, чистяться ось ці ось диски. Наприклад, таких отмоєк змінні картриджі. Ну за ній теж можливо, думаю, хоча б раз в дві неділі промивати бак. На останок про ціну в середньому мийка повітря обійдеться вам від 600 до 3000 гривень. В залежності від потужності приладу та його бренду, однак повірте, здоров'я та самопочуття неможливо оцінити тож не економте на цьому та почувайтеся відмінно.